Всім привіт! Сьогодні я вставлю своїх двох підписників у відео, які написали мені коментар. А ви знаєте, 32 вже? Так швидко? Коротше, ось це відео з Прін. Ну, ви поняли. То мені написав ось цей чел. І я на нього підписався. Звісно, у нього нічого нема, але він хоч і із Америки, але мені все ще нічого сі! Учора ж було тільки 200 скількись, а зараз. Ви бачите, це саме популярне. Якщо так ще. Ні, а, це яке саме популярне колись. Ну, коротше, ви бачите? Рівно 500. Ну, один чел мені написав: "Відео імба, продовжає далі таке знімати". Ну, він не з Росії, він тільки так говорить. Я йому написав, ну, привіт, го поговоримо в Вайбері, я на тебе підписався. О, я його вставляю в відео. Мені дуже приємно, що мені таке пишуть. У нього 38 підписників. Ось його відео. Ну, мені він нравиться. Доволі непогані відео. І надіюсь, він про мене зніме відео. Ну, надіюсь, він реально про мене зніме відео. Ладно. Надіюсь, це відео. Ось я його навіть аватарку вставляю в відео. Ладно, і всім пока!